Ес Бе У підозрює двох заступників голови Дніпропетровської облдержадміністрації у фінансуванні бандформування, заявив голова Ес Бе У Валентин Наливайченко. За його словами, бандити перевозили контрабанду через лінію розмежування із зони АТО, викрадали людей, а також причетні до вбивства співробітника Ес Бе У, яке сталося минулої п'ятниці у Волновасі. Всі ці справи Генпрокуратура об'єднала в одне кримінальне провадження. За словами Наливайченка, бійці спецпідрозділу «Альфа» та співробітники Ем Ве Ес затримали дев'ятьох учасників озброєного бандформування.
Ми чітко розуміємо, що і злочинне угруповання, яке діяло в Донецькій і Дніпропетровській областях, і бандити, які застосовували зброю і проти правоохоронців, і бандити, які викрадали людей, це єдина організована злочинне угруповання, це єдина банда. І саме вона звертається, а іноді навіть отримує підтримку, а ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Двоє з них, я підтверджую це, нами допитані в Службі безпеки України в одній з справ про викрадення громадянина України Величка. Прізвища тих, що нами допитані і погрожували, один з них громадянин України Олійник, другий громадянин України Корбан.